Врятуй нас, Боже, Ти наша надія. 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 Збережи мене, Боже, бо я на Тебе покладаю надію. Ти сказав Господу, Ти Господь мій, Господь частка мого спадку, Ти моя доля. Ти той, хто мою спадщину оберігає. Врятуй нас, Боже, Ти наша надія. Благословлятиму Господа, який дав мені пораду. Навіть ночами моє нутро давало мені настанови. Я завжди маю Господа перед собою. Він праворуч мене, я не похитнуся. Врятуй нас, Боже, Ти наша надія. Через це зраділо моє серце, і моє єство звеселилось. Навіть моє тіло спочине в надії, бо Ти не залишиш душі моєї в шеолі, і не даси своєму святому побачити тління. Врятуй нас, Боже, Ти наша надія. Ти даси мені дорогу життя пізнати, повнота радості перед Твоїм обличчям, у Твоїй правиці радість навіки. Врятуй нас, Боже. Добре, тепер встанемо і заспіваємо 257 номер Великодня секвенція. Хай в радісне свято пасхальної офіри складають їй вірні дар палкої віри. Відкупив овець всіх, агнець без пороку, поєднав з Отцем нас, вивів із мороку. Смерть життям зіткнув, І в бою, о диво, вождь життя загинув, живий днесь правдиво. Розкажи, Маріє, що в путі зустріла воскреслого Христа, я сяйво узріла. Господа живого бачила гріб пустий, і ангельських свідків полотно і хустки. Вже воскрес Христос мій, Господь і надія, а зустрічі місцем буде Галілея. Знаєм, що воскрес ти, що це справжнє чудо, царю переможцю, пробач свому люду. Алілуя, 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 алілуя. Алілуя. Це день, що його створив Господь, радіймо і веселімось у ньому. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу жінки з поспіхом відійшли від гробниці зі страхом та великою радістю, побігли, щоби сповістити його учнів. Аж ось Ісус зустрів їх, кажучи: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і поклонилися йому. Тоді каже їм Ісус: «Не бійтеся, ідіть, сповістіть моїм братам, щоб ішли до Галілеї, там мене побачать». Коли вони йшли, дехто з вартових, прийшовши до міста, сповістив первосвященникам про все, що сталося.
Зібравши зі старшими і відбувши нараду, вирішили дати достатньо срібняків воїнам і сказали: «Говоріть, що його учні, прийшовши вночі, викрали його, коли ми спали. Як почує це правитель, ми переконаємо його і звільнимо вас від неприємностей». Тож вони, взявши срібняки, зробили так, як їх навчили. І це слово розійшлося між юдеями аж до сьогоднішнього дня. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос Пан з мертвих встав. Добре. Кохані наші дорогі парафіяні, найдорожчі, кохана мамуся, улюблені Божі діточки. Сьогодні читаємо Євангелію, 28 розділ, 28 глава святого Матея. Легко запам'ятати. Матей, так. Добре. Так. <clears throat> Думаю, що ми як вслухалися в ці слова, тут на дві таких, не знаю, справи, події, як назвати краще, варто звернути увагу. З одної сторони, велика радість, ці три Марії, про які ми співаємо, три Марії пошли, дроги масті ньосли, хотіли Христуса помазати, йому честь і хвали дати. І, власне, в цій пісні оспівуємо, як Марія Магдалина, Марія Клеопова і ще інша Марія пішли, щоб віддати честь для Пана Ісуса, помолитися. Так приписувало право теж їхнє релігійне. І побачили пустий гріб. Бачили ангелів, які з ними говорили. Потім пішли і мали сповістити учнів Ісуса Христа, що сталося. І по дорозі сам Ісус, сам Пан Єсус показується їм і каже: радійте. Тобто вже немає чого сумувати, вже все є позаду, все пройшов Ісус Христос, воскрес, вже всі терпіння завершились і залишається велика радість з того приводу, що Бог знову є живий і знову може бути серед людей. І, власне, вони пішли і цим учням мали сповістити, щоб йшли до Галілеї, щоб знову там побачити Пана Ісуса, щоб знову зустріти Ісуса Христа. Але одночасно є друга подія. Приходять ці очевидці, дехто з вартових, Тих, які пильнували гріб, солдати, і починають говорити зо старшими народу, так якби ми сказали, з якимось головою сільради, бригадірами, голова колгоспу, хто там ще міг бути, мер города. І кажуть, ну, ми от таке бачили, таке сталося. Ми пильнували, цілу ніч тримали варту, і така подія сталася. І, напевно, розказали все те, що вони справді бачили, бо прийшов ангел, ми теж читаємо це в Біблії, був такий ясний, як блискавка, одежа, як сніг, і відкочений камінь, Ісус виходить з гробу. Але тут відразу є, скажімо, ідеологія. І з одної сторони можна подивитися, що це така людська слабкість, а з другої сторони це дуже велике здивування, тому що до сьогоднішнього дня вже стільки століть пройшло, тисячі років. До сьогодні, наприклад, найсильніша армія в світі – це єврейська армія. Так? Навіть якщо там хтось каже Америка, ще там щось друге. І там, де немає якогось підкупу, де є дуже вірна служба, що цікаво, там більша частина вояків – це жінки, а не чоловіки в цій армії. І сьогодні вона вважається, рахується найсильніша, одна з найсильніших військ. Але ще тоді, коли всі країни не були так розвинуті, коли ця армія теж була якби, ну, найважливішим таким учрежденням, скажімо, правительством, так, бо армія теж мала владу над людьми. Як могло так статись? Так? З другої сторони бачимо, що цей підкуп, ця вся корупція, всі ці, скажімо, махльойки і тоді відбувались. Каже євангелист Матей, що до сьогоднішнього дня цей обман кружляє по світі. Ми спали і бачили, як вкрали Ісуса. Оце так логічно можна поняти. Так логічно можна зрозуміти. Тут якби я казав, що я їду на службу Божу, а вже бачу, як пані Неля костюл відкриває, ну то я хто мені повірить? То це якось так трошки не в ту сторону думки йдуть. Мене мама в дитинстві так вчила, знаєте, робити неможливі речі. Не знаю, як ви свого тут доці вчите, але мені казала мама так, як я їв і багато балакав, казала, закрий писок і їдь. І от попробуйте, спробуйте, закрий рот і їдь. Ну, але навчила неможливих речей. Так? І це теж неможливі речі. Як люди бачили, що пан Єсус воскрес, от як можна казати, що ні? Але, бачите, є такі спритні люди, хитрі, що переконують. І в сьогоднішньому дні є такі люди, що кажуть, а може то все придумано.
Так, ну як їм докажеш? Навіть історія, навіть факти, доказательство. Просто до сьогоднішнього дня цей обман кружляє по світі. Але ми, як люди віруючі, як християни, які приймаємо Ісуса Христа, з одної сторони, як нормальні люди, чемні, розумні, вчені, не знаю, начитані десь, поінформовані, розуміємо, що так було, так відбулось, і про це весь світ говорить. А з другої сторони, приймаємо теж вірою всі ці благодаті, які Ісус приніс нам як воскреслий Бог. Тому сьогодні ця Євангелія ще раз нас не то, що примушує, але спонукає до того, щоб ми з вірою прийняли воскреслого Ісуса Христа, щоб ми були як ці Марії, які йдуть і проголошують Воскресіння учням Ісуса. Всі, хто зближається до Бога, хто є в спільноті церкви, є учнями Ісуса Христа. А кожен, хто проголошує Боже Царство, проголошує цю правду про Спасителя, є апостолом, посланим. Для того ми сьогодні теж є заохочені тим Божим Словом, щоб проповідувати Боже Царство, щоб говорити про Воскресіння Ісуса Христа, тому що це найважливіша правда нашої віри. І можна сказати, що жоден якийсь проводір якоїсь там релігії не є так знаний, як Ісус Христос, який воскрес. Так, чи є там іслам, чи буддізм, чи другі якісь віроісповідування, немає в жодному такого, скажімо, якогось там главного, старшого, який би настільки прийшов до людей, став людиною і потім після смерті воскрес, щоб доказати, що він є Бог. Так що в цьому заключається правдивість нашої віри, і в цьому теж заключається можливість того, що ми, йдучи таким шляхом Євангелія, можемо дійти до Воскресіння. Бо це є наша правда, це є наша реальність, в якій ми знаходимося. Тому нехай ці слова Божого Слова сьогодні з 28 розділу Святого Матея, нехай вони нас супроводжують і допомагають, щоб ми вірно йшли за Воскреслим Ісусом і берегли в собі цю благодать з мертвостання Ісусового, цю благодать неба. Амен. Христос воскрес! Завтра за внимательность.